Слава Україні, любі друзі! З вами знову Роман на каналі Виноград для початківців. Ось і закінчилось виноградне цвітіння, прийшов час робити фінальне нормування гронами. І в даному відео я хочу більш детальніше розкрити дану тему нормування. Розказати, що означає в виноградарстві вислів жаба та як з нею боротись. Нагадую, виноградник знаходиться територіально Житомирська область, місто Бердичів. Сьогодні 1 липня 2003 року. Але перш за все хочу завдячити всім воїнам ЗСУ, які зі зброєю в руках виборюють нашу з вами незалежність та дають змогу вирощувати виноград та знімати дане відео. Також хочу всіх попросити глядачів підписатися на мій канал та поставити вподобайки. Поїхали! Часто мене запитують, а чого в мене маленькі ягоди та маленькі грона? Також, чого в мене кислі ягоди? Чого в мене ультраранні сорти винограда дозрівають в кінці осені? Одна з причин ховається у вашій жадібності. Так, у вашій жадібності. Коли ягода почала наливатися в розмірі та сформувалась повноцінна красива виноградна грона, знаю по собі, її зрізати дуже тяжко, ну майже неможливо. І тоді у вас вселяється жаба. Для сильнорослих та середньорослих сортів нормальним вважається пагін довжиною від 140 до 170 сантиметрів, на якому від 14 до 20 листків. Такий пагін може прокормити гроно від 400 до 600 грам. І тому, коли ви залишаєте всі грона, які зав'язалися, в подальшому ви отримуєте неякісний врожай, маленькі несолодкі ягоди та запізнюєтеся з терміном дозрівання. І найголовніше, що в подальшому лоза буде дуже погано визрівати, а це, в свою чергу, буде впливати на результат наступного року. В кращому випадку ви в наступному році залишитесь без врожаю, а в гіршому ви залишитесь взагалі без виноградного куща, тому що він може загинути.
Так що одна з найважливіших задач – це нормування гронами. От. Перше основне нормування суцвіттями стараюсь робити до цвітіння. Я видаляю 50%, а після цвітіння видаляю інші 50%. Бо вважаю, що суцвіття забирає дуже багато поживних речовин, а це в подальшому впливає на розвиток виноградного куща. Але часто виникає дискусія. Одні виноградарі кажуть, що нормування потрібно робити після цвітіння, бо якщо ви зробите нормування до цвітіння, а запилення пройде погано, буде несприятлива погода або буде град, то залишитесь в майбутньому взагалі без урожаю. А інші кажуть, що 100% нормування треба робити відразу, як з'являться суцвіття. Але виноградарів-початківців ці питання не повинні хвилювати, тому що кущі у вас молоді, і головна задача перші роки – дати максимальний поштовх для росту та розвитку. А навантаження на кущ гронами повинно бути мінімальне. Мінімальне це не більше одної грони на пагін, вагою до 600 грам. Навіть якщо ви залишите менше, ніж потрібно, користь буде дуже велика і в майбутньому виноградний кущ за це вам віддячить. А згодом через 3-5 років виноградні кущі стануть дорослі, ви наберетесь досвіду та розуміння і будете знати, скільки потрібно і можна залишати виноградних грон. Та будете враховувати такі важливі фактори, як сорт винограда, так як в залежності від сорту залежить величина грон. Агротехнічні заходи – це полив, підживлення, наращування додаткового зеленого листа та довжина грони, та довжина пагона. У себе на ділянці маю сорт Тімур. Даний сорт я вирощую на двохплощинній шпалері. Він закладає від 2 до 3 грон, але ці грона невеличкі, вагою від 250 до 300 грам. І на даному сорті я не проводжу нормування гронами, тому що завдяки звисаючому приросту достатньо листової маси, щоб забезпечити дані невеличкі грони з поживними речовинами. От. І, до речі, серед всіх кущів і сортів у мене на присадибній ділянці Тімур дозріває один завжди самий перший. От, і дуже такі хрусткі, солодкі ягоди. От. Він, як то кажуть, лідер на моїй присадибній ділянці. Але в цьому році буде перше плодоношення сорту Каталонія. Ось цей даний сорт. І я дуже сподіваюся, що Каталонія буде випереджати за термінами дозрівання Тімур. Рядом з Тімуром росте сорт Лора, або ще як її називають Флора. От, як видно, пагони не такі потужні, як у Тімура. От. Даний сорт закладає до двох грон на пагоні. От. Величина однієї грони там свише 1 кілограма. От. Тут я обов'язково роблю нормування гронами, тому що пробував залишати по два грона. Ну, на жаль, не встигають вони дозрівати. Лоза також не визріває в кінці осені, то я його обов'язково нормую. Даний сорт обов'язково потрібно нормувати у мене на присадибній ділянці. От. Також, як видно, от такі от маленькі пагони, так от, я їх вдаляю, тому що вони беруть на себе дуже поживні речовини, вони якби приносять не користь, а навпаки тянуть на себе от всі поживні речовини. Сорт Велес. Він потребує особливого нормування, от, тому що у нього дуже величезні грони. Від 2 кг до 5 кг можуть набрати такої ваги. От. І тому от, я стараюсь відразу робити нормування суцвіттями. От, як тільки з'являються суцвіття на пагоні, я залишаю одне суцвіття. От, одне суцвіття. Після того, як пройшло опилення, от, я дане суцвіття вкорочую ще в 2 рази. От, бо якщо цього не робити, точка росту дуже заповільнюється от, на даному сорті, і куст погано розвивається, погано росте. Суцвіття тягне на себе всі поживні речовини.
От наглядний приклад можна подивитися сорт Русбол. От. В даному сорті я не робив нормування з суцвіттями, тому що кожен рік він хворіє сирою гниллю і ягод практично немає на даному сорті у мене. От. В цьому році, як ви бачите, я зробив дві обработки свічом, але нормування не робив. І от як видно, що от суцвіття яке велике, а який пагон. От, і він не зігнутий, от це суцвіття бере на себе от всі поживні речовини. От, як видно. І якщо взяти в загальному так от подивитись, да, от на довжину пагонів, от, то ці пагони дуже відстають от в рості серед інших виноградних сортів. Ось видно на сорті Росбор, як він відстає в рості. Сила росту куста у нього маленька. Якщо пагони доростають тільки до третьої проволоки. От, так є. <clears throat> На других кустах, от як ми бачимо, пагони вже пішли на звисаючий приріст. Ось так нормування впливає на силу роста пагонів і загальну силу росту куща. Технічні сорти я не виконую нормування. От. Хоча вони і мають по 3 грони от, на пагоні, але грони у них невеликого розміру, від 150 до 350 грамів. І вони не потребують от нормування. Це маркет. Уже такі гронка зав'язалась. Нормою вважається 16 кг врожаю з одного куща от в середньому. Це вважається дуже чудовий результат, до якого потрібно прагнути. От. Якщо ви не досягаєте даного результату, то потрібно шукати помилки та виправляти їх. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якого результату ви у себе на ділянці досягаєте.
Так, і так, початківці, запам'ятовуємо. Значить, перших 2, 3, 4 роки ми забуваємо про свою жабу, даємо мінімальне навантаження на кущ, це максимум одна виноградна грона вагою до 600 грам, що дає в подальшому максимальний розвиток та силу, та максимально потужну силу кущу. А в подальшому ви вже зможете отримувати максимальний врожай. Всім дякую, хто додивився дане відео до кінця. Слава Україні! Це до нормування.